Добрий день, милі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку розв'язуємо задачі, побудова відрізочків. Так, отже, я впевнена, ви вже переглянули теоретичний матеріал, саме роботу з книжкою, а тепер нам залишилося попрацювати практично тільки в зошиті. Отже, починаємо, розгортаємо сторінка 30. Нам потрібно знайти значення виразів та записати результат. Так, рахуємо перше. 37 плюс 42, 30 плюс 40, 70, 7 плюс 2, 9. Виходить у нас 79. Так, 71 відняти 33, 70 мінус 30, 41 і 41 мінус 3, 39. 29 плюс 25, 20 плюс 20, 40, 9 плюс 5, 14, 40 плюс 14, 54. 85 відняти 36, 85 мінус 30, 55, і мінус 6, 49. 62 додати 38, 60 плюс 30, 90, 2 плюс 8, 10, 90 плюс 10, 100. 33 відняти 20, 30 мінус 20, 10, і плюс 3, 13. 87 додати 13, 80 плюс 10, 90, 7 плюс 3, 10 і разом 100. 57 додати 34, 50 плюс 30, 80, 7 плюс 4, 11, 80 плюс 11, 91. 95 відняти 34, 95 мінус 30 буде 65 і мінус 4, 61. 17 плюс 69, 10 плюс 60, 70, 7 плюс 9, 16, 70 плюс 16, 86. 80 відняти 13, 80 мінус 10, 70, 70 мінус 3, 67.
Так, 44 додати 27, 40 плюс 20 – 60, 4 плюс 7 – 11, 60 плюс 11 – 71. 94 відняти 49, 90 мінус 40. Так, 54 мінус 9, 45. 44 плюс 36, 40 плюс 30, 70, 6 плюс 4, 10, разом 80. Так, тепер зупиняєте відео і самостійно рахуєте третій стовпчик. Коли порахували, тільки тоді ви вмикаєте, тільки очікую, що ви по-справжньому будемо, не зарані дивимося. Так, отже, вимкнули. Коли будете готові, тоді включаємо. Готові. Перевіряємо. 43 мінус 17. 26. Так, 26 плюс 47. 73. 32 відняти 16. 16. 56 додати 24. 80. 90 мінус 22. 90 мінус 20. 70, 68. 55 плюс 36. 91. 88 відняти 49. Буде 39. Так, якщо у вас все вірно, ви великі молодці. Якщо ні, будь ласка, виправляйте. Так, і переходимо до наступного. Нам потрібно зазначити порядок виконання арифметичної дії, знайти значення виразів та записати результат. Бачимо, 72 відняти, в дужках 45 додати 36, відняти 23. Що спочатку в дужках? Отже, це перша дія, друга дія, третя дія. Отже, рахуємо 45 плюс 36. 40 плюс 30 – 70, 5 плюс 6 разом 81. 81 відняти 23.
58. І тепер 72 відняти 58 – 14. Так само тут, де у нас перша дія? В дужках, а потім зліва направо по порядочку. Друга, третя. Рахуємо 60 відняти 28. 32. 35 плюс 57, 30 плюс 50, 80, 5 плюс 7, 12, буде 92. І 92 мінус 32 – 60. Виконай короткий запис, розв'яжіть задачу. У пакетику 3 цукерки. Скільки таких цукерок у 5 пакетиках? Отже, ми повинні з вами трійку додати 5 разів. 3 плюс 3 плюс 3 плюс 3 плюс 3. 3 плюс 3 – 6, 6 плюс 6 – 12, плюс 3 – 15. Отже, 15 цукерок. І це у нас всього. Так, поясни схему та розв'яжіть задачу. У відрі 7 літрів води, ось ми бачимо. А в каністрі на 5 більше. Скільки літрів води в трьох каністрах? Отже, спочатку нам потрібно дізнатися, скільки в каністрі в одній. Отже, 7 на 5 більше. Значить, додати 5 і буде 12. 12 літрів. І це у нас каністра. Так, друга. І тепер нам потрібно скільки в трьох таких каністрах. Отже, ми повинні 12 додати 3 рази. 12 плюс 12 і плюс 12. Рахуємо 12 плюс 12 – 24, ще плюс 12 – 36. 36 в дужках Л літрів. Так, отже, повністю сторіночка має такий вигляд. Я впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня!